Всім привіт! Нещодавно на сайті GreatCatalog з'явилось оновлення пошук три де моделей по картинці. Такий значок фотоапарата. От. Як шукати по картинці три де модель? Наприклад, заходимо ми на Pinterest, прикольний стільчик знайшли, ось цей. Перейшли за посиланням. Тут є веб-сайт, де цей стільчик продається, як його купити, але, на жаль, нема три де моделі, щоб використати її в дизайн-проекті. Я роблю скріншот з веб-сайту, намагаюся зробити його квадратним. Копіюю цей скріншот в буфер обміну, переходжу на GreatCatalog, нажимаю цей фотоапаратик і сюди драг-н-дропом ставлю контрол ві. Підріжу все і натискаю Search. І вже крісло, модель, яка максимально подібна по формі, по розміру, по кольору, буде відображатись ось тут на GreatCatalog. Можна знайти або прям точнісінько таку саму модель, або дуже-дуже подібну. Як ви знаєте, дизайнери часто використовують дуже подібні моделі, щоб відобразити концепцію дизайну інтер'єру. Давайте пошукаємо ще якусь. Наприклад, ось цей стільчик. Ну, прикольний такий, мінімалістичний, але на вебсайті його може не бути. Від виробника ми моделі можемо не знайти. Я знову роблю скріншот, максимально квадратний. Це моя особиста рекомендація, квадратний скріншот. Натискаю фотоапарат, вставляю drag and drop, трошки підрізаю, щоб йому легше було шукати. Все, Search. І дивимося, що він нам знайде. О, супер! Саме ця модель є вже на GreatCatalog. Причому сама перша, ось я її клікаю, натискаю «Загрузити», і модель завантажується. Чудово працює, дуже швидко шукати, рекомендую.